Анонс акції за тебе відео by Насті на великі шоколадки Лакмі по шістдесят шість гривень, на чіпси Лейс маленькі двадцять п'ятдесят, великі, всі смаки тридцять три дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки. Також на ікру Норвен сто сорок дев'ять дев'яносто, на консерви від своєї лінії ананас шматочками по сорок шість дев'яносто, також на піцу Stone On прошуто по сімдесят три сорок, вареники з картоплею та грибами та картоплею від трьох ведмедів п'ятдесят два п'ятдесят та сорок три п'ятдесят та активія по шістнадцять дев'яносто, агуша по чотирнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят та дванадцять п'ятдесят, кефір Галичина по двадцять вісім дев'яносто. Це відео є by Насті, Мілка Орео велика по дев'яносто одна дев'яносто, мілка з цілим мигдалем по тридцять шість дев'яносто та мілка по тридцять п'ять гривень, живчик один літр шістнадцять дев'яносто, шаурма жіноча по п'ятдесят дев'ять гривень. Це відео є власністю by Насті, Фрателі Фраголіно Росо і Б'янко алкогольний по вісімдесят дев'ять дев'яносто та безалкогольний шістдесят дев'ять дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки by Насті. Акції за тебе на великі шоколадки Лакмі по шістдесят шість гривень, на ікру Норвен by Насті, лососо від Норвен по сто сорок дев'ять дев'яносто, на чіпси Лейс маленькі двадцять п'ятдесят, великі тридцять три дев'яносто, на креветки від своєї лінії Альбатрос дев'яносто на сто двадцять по сто двадцять три гривні. Також на піцу Пасіонато з прошуто по сімдесят три сорок. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, нереальні знижки, все з великої букви. Там дуже багато цікавого. Також на великі вареники три ведмеді з картоплею та грибами п'ятдесят два п'ятдесят та просто з картоплею сорок три п'ятдесят. На консерви від своєї лінії на наш шматочком по сорок шість дев'яносто, на сухий сніданок Стар з смаком полуниці та банану по сорок дев'ять дев'яносто. Активія вишня, чия полуниця, суниця та ананас по шістнадцять дев'яносто. Мілка з цілим лісовим горіхом по тридцять шість дев'яносто, мілка велика зора по дев'яносто одна дев'яносто та мілкініс по тридцять чотири дев'яносто. Також агуша по чотирнадцять п'ятдесят та п'ятнадцять п'ятдесят та білакт по дванадцять п'ятдесят by Насті, також на фрателі Фраголіно Росо по вісімдесят дев'ять дев'яносто та безалкогольна фрателі шістдесят дев'ять дев'яносто. Також на чай Шралок по сорок шість дев'яносто та двадцять сім дев'яносто, на рябчик by Насті від наша ряба по тридцять дев'ять дев'яносто. Дуже класний шампунь для чоловіків, шаума по сімдесят шість гривень та для жінок по п'ятдесят дев'ять гривень та олія Extra Virgin оливкова по сто двадцять вісім та двісті тридцять сім гривень. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за тебе. Акції за тебе з п'ятнадцятого листопада на чіпси Лейс маленькі по двадцять п'ятдесят та на великі чіпси Лейс по тридцять три дев'яносто. Також відео є власністю by Насті на великі шоколадки Лакмі від Рошен по шістдесят шість гривень. Також на ікру Норвен by Насті по сто сорок дев'ять дев'яносто. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал Нереальні знижки, все з великої букви. Підписуйтесь, там дуже багато цікавенького. Також на йогурт Агуша, персик, полуниця, банан та малина по чотирнадцять п'ятдесят, малина, чорна смородина, шипшина п'ятнадцять п'ятдесят та білак по дванадцять п'ятдесят. Йогурт Активія по шістнадцять дев'яносто, вареники три ведмеді, картопля, гриби по п'ятдесят два п'ятдесят, з картоплею сорок три п'ятдесят. Також на піцу пасіоната прошуто по сімдесят три сорок. Відео є власністю Байнасті. На фрателі Фраголіно Росо і Б'янко по вісімдесят дев'ять дев'яносто та безалкогольний по шістдесят дев'ять дев'яносто. Живчик один літр Байнасті по шістнадцять дев'яносто. Також на Хортикс напій по дев'ятнадцять п'ятдесят, також на шаума чоловіча по сімдесят шість гривень та шаума жіноча по п'ятдесят вісім дев'яносто. Також на креветки від Альбатрос по сто двадцять три гривні. Відео є власністю Байнасті. Також на рябчики по тридцять дев'ять дев'яносто, на чай Шерлок по сорок п'ять дев'яносто та двадцять сім дев'яносто. Мілка Орео велика по дев'яносто одна дев'яносто, з цілим мигдалем по тридцять шість дев'яносто та Мілкініс по тридцять п'ять гривень. З картою АТБ дешевше, по ссылці в шапці мого профілю до вісімдесят п'ять гривень кешбеку просто так за реєстрацію. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції.